Сьогодні 7 березня 2025 року, 6 година 52 хвилини. П'ятниця. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, які продовжують руйнувати моє психічне і фізичне здоров'я для того, щоб позбутися відповідальності за свої злочини, я показую, продовжую показувати, хто і хто, бо вони із-за своїх поганих звичок не можуть збагнути, що кожен з них незабаром отримає те, на що заслуговує. Не допоможуть їм їхні награбовані зв'язки і корумповані гроші. 67. Бо істоти, які живуть чужим розумом, не здатні змінитися І не здатні обрати чемний шлях в своєму нікчемному житті. Підселюючись в такі незаконно збудовані багатоповерхівки, які породжують, на жаль, породжують корупцію не тільки в маленьких містах нашої країни, а й в областях і по всій країні.